Щось не готується. А чому ще не готується? Тому що ще вас немає. Орендарів дорогих, золотих в цій квартирі, однокімнатній на Вишенці, де Келецька 138, будиночок з балеріною, ви все бачите. Чому я почав з кухні? Тому що ми більше всього часу проводимо на кухні. Samsung, мікрохвильовка і холодильник, кухонна зона, балкон. Можна сісти каву попити там, чи що ви собі, чи навіть поїсти, якщо вас двоє буде. Вид на місто, там що в нас, шок, сільпо і так далі. Телевізор ще зверху. Так, все, тут у нас вхідна зона, коридор, одна шафа і велика ще прям гардеробна ціла в цьому, в спальні. Ванна кімната, теж пральна машина Samsung. Так, що в нас ще? Домофон і сама спальня. Кондиціонер в спальні є, тому що, да, трошки сонце буває, світить, і це осінь. Окрема зона така спальня, тут у нас ліжко двоспальне, тут у нас позаду диван, який розкладається, тобто четверо людей може бути. Дзеркало на шафі класне, де треба говорити мій номер 098 454 4 одиниці, він тут висвітиться потім. Шафа глибока, класна. І ні, тут понятно, отут мені подобається реально. Ну, мені взагалі шафа ця подобається, оці іменно шухлядки. Ну, прям як для офісу чи так. Якісь шкарпетки поховати. Ну що, я вам все розповів. 14 тисяч. Вигіднішої пропозиції я не бачу. Тут ще є халявне спутникове телебачення, кому треба, не знаю. Ну, треба, дзвоніть, до побачення.